Вітаємо вас, друзі! Ви на телеканалі 6 соток в передачі «Город Перемоги». І сьогодні ми з Тетяною запрошуємо вас в таємничий куточок нашого саду. Не городу, але саду. Тут колись ми вам розказували про грядку чи городик духмяних трав. Але в цілому оця локація, вона була задумана як
Тетяною, <laughs> як малесенький утоплений садочок. Я уявляла, що він буде глибиною десь 30 сантиметрів, тому що я бачила такі приклади таких садів, ландшафтних якихось журналах. От, а ви, може, знаєте такий меморіал, який був створений пам'яті принцеси Діани, і там біля її пам'ятнику теж є утоплений садочок. І він, да, такої глибини, він зроблений в два яруси, але глибиною загальною десь 50 сантиметрів. І от таким саме, ну не таким, а такого типу цей садок я собі уявляла. І коли я видавала Олександру технічне завдання, <laughs> я йому казала, що цей садок має бути таким ось і таким ось, і зі спокійною душою поїхала в місто по справах.
технічне завдання. Але коли я загнав сюди ескаватор, то він сказав, що він 50 сантиметрів не може зробити. Я кажу йому, ну тоді роби на один ковш. І він зробив оці от дві тераси на один ковш кожний. Ну і далі.
Коли я приїхала, слово «шок» зовсім не відображає цей переляк і розчарування, і не знаю, і всі слова, <laughs> коротше, які я могла сказати Олександру, я сказала.
Ну,
От, але ж, що зроблено, то зроблено. І ми мали освоювати цей великий котлован. Правда, Саша не докопався до такої глибини, як, пам'ятаєш, башта в Сінтрі, там колодязь, де проходила ініціалізація масонів, вона глибиною 27 метрів.
Масонів, да.
Ну, ти трішки не догнав. Але треба було якось зробити цю тут красу. І ми планували насправді зробити тут регулярний сад, так званий. Ми думали, а техніку вона, щоб хтось не зробив так, як ти, да?
Я трошки техніку розкажу. Да. А у нас же Ні, схил був дуже крутий. І ми навозили, ми там знизу копали озеро і всю землю звідти вивозили сюди, щоб якось цей схил трошки, хоч трішки спрямити. А чому? Тому що на другий рік, після того, як ми почали будівництво, як почав танути сніг, і вся вода пішла от сюди, в цю низину. І тому ми робили різні там перехоплюючі рівчаки, оформили їх як сухі струмки. От. А це зробили як остання фортеця, резервуар. Якщо сюди натече вода, то там підпорна стінка буде тримати. Ну, а там, де вода, там має бути обов'язково водойма. І отак от з якихось ландшафтних ідей і якихось технічних потреб і виникла от така форма садочка, який потім у нас став, після того, як ми його засадили, став утаємниченим садочком, тобто місцем, таємним місцем, куди можна прийти одному або прийти вдвох і
Або компанією.
забути <laughs> про все на світі.
Але насправді в кожному саду, на наш погляд, має бути якийсь куточок, де можна усамітнитися. Якщо у вас є діти чи внуки, вони дуже люблять, от згадайте, раніше робили всілякі халабуди в хаті, на стіл напинали якісь покривала, потім там робили якісь кімнати всередині. От, а в саду робили якісь намети з гілок. Коротше, діти дуже люблять так шкурнути від батьківських очей.
Да.
От. І для будь-якої компанії теж прикольно. Іти, йти, рівно, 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 потім хоп, а тут цілий сад. Взяти сюди пляшечку вина і посидити. Може, комусь щось, якісь тайну розказати.
Да. А спочатку ми думали зробити тут чисто регулярний сад, тобто, як писав Зварич, рядок одного, рядок іншого, рядок третього, рядок четвертого. Але тут така унікальна теплова атмосфера, <laughs> що Не передати. По-перше, ця сторона, яка дивиться на південь, вона сильно нагрівається. А ця сторона, яка за нами, от тут після зими, ну, до квітня, ледь не до травня сніг може лежати.
І це, друзі, дуже така наочна ілюстрація до такої думки, що сад – це не майданчик боротьби з природою. От я не знаю, просто закликаю вас не боротися з природою, а придивитися до неї, прислухатися, уважно якось подумати, де будуть нормально почуватися такі рослини, а де інші.
Не зациклюйтесь.
Не засаджувати все газоном, тому що над ним треба стільки працювати. Газон – це не природня для нашого клімату. Це вам не Англія, де дуже волого, де овечки там щипають ці травинки, вона росте і там майже нічого не треба робити. У нас його треба прополювати, поливати. Краще подивіться, які рослинки ростуть у вас там, і плекайте їх. Так і тут. Ми хотіли спочатку засадити все так от, ну, симетрично, але природа не терпить <laughs> симетрії.
Ну, і,
І тут завдяки тому, що дійсно ти сказав, що там дуже спекотно, а тут промерзає все, тут одні рослини вижили, тут інші. Ну і так вийшло, начебто нічого собі.
ну, скажімо так, що у Бет Шато, відомої ландшафтної дизайнерки, є такий принцип: потрібна рослина в потрібному місці. Ну, у нас ми трошки переформулювали це. Хочеш жити, хочеш рости, значить отут сиди і рости. <laughs> Тому щось
Треба, звісно, трішечки допомогти на початку, а саме поливати.
на початку.
Це найважливіше, щоб дати прижитися рослинці.
Да, ну це як з дитиною. Ви, коли дитина народилася і підростає, ви все плекаєте її, плекаєте, потім менше, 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 аж поки вона не стає самостійною. Так і рослини. Коли вона маленька, вона приживається, треба за нею дивитися, там, поливати, щось підживлювати, а потім, коли вона набере сили, то чудово росте і сама. От тут рік тому чи 2 роки тому ми насадили різних оцих от
Пряних ароматичних рослин.
пряних, і оця біла лаванда, не знали, чи буде вона, чи ні, естрагон. І всі вони чудово перезимували, розрослися і показують себе у всій красі. З цього боку у нас багато років росте оця хоста. Хоч вона на сонці виходить, але вона тут прижилася. Навесні, восени тут затінок, от, але літо вона якось переносить і вже багато років росте ця хоста. Троянди зверху теж, хоч там холодна сторона, але вони піднімаються трохи і ловлять те сонце, якого їм достатньо. Отам будлея, яка, взагалі кажучи, вимерзає у нас в наших широтах, от, а потім відновлюється з нуля. Але вона там набрала сили, вона вже не вимерзає, вже гілки у неї зберігаються до наступного літа. Про ці рослини я розказую для того, щоб трошки поміняти філософію сада, яка у нас дуже розповсюджена. У нас,
Зробити щось яскраве, таке пьострое, да, яке
да, тикають пор.
око втомлює.
І таке, і таке, і насаджують, і таке, і високе.
До речі, да.
Отака каша, каламбур просто з рослин.
До речі, дійсно, усамітнений сад, він має містити такі рослини, які заспокоюють. Тому тут у нас пряні трави. Вони підібрані і по кольору. Синя лаванда, синій шалфей, щоб все це око відпочивало тут. І не треба насаджувати багато різних рослин. Краще посадити все якось великими масивами, щоб от дійсно око тут і душа заспокоювалися.
Да, на жаль, у нас от нема більше садів в Україні нагадують якусь колекцію. От якнайбільше всього насадити і натикати, і густо, щоб було. Ну, ми теж пройшли трохи цей етап, бо нам подобалось один рік півонії, інший рік іріси.
Природній етап, який має пройти садівник. Тому що ти навіть не знаєш, які рослини приживуться, які будуть почуватися гарно в саду, а які просто ну, почуваються погано. Тому, да, оцей перший етап так званого накопичування, коли ти купляєш і те, і те, і те садиш, а воно виглядає не дуже, а потім щось відходить.
Так от, ми вас закликаємо, щоб відноситеся до цього спокійно. Перш ніж купляти рослину, подумайте, куди ви її посадите, а чи є у вас місце для неї, як вона буде виглядати поруч з іншими рослинами.
Ну, от, друзі, ми вам розказали про свій маленький приклад такого таємничого саду, який має вас заспокоювати, налаштувати на якісь позитивні думки. Запрошуйте сюди своїх дорогих друзів чи своїх коханих. І якщо у вас дозволяє ділянка розмірами, хоча на це можна виділити зовсім небагато місця. Це у нас якось ми розвернулися, а можна це зробити меншим, але робіть таке, це наша вам порада, тому що в наші буремні часи таке душа наша потребує.
На цьому все.
Так, з вами була передача «Город перемоги» на телеканалі 6 соток. Дивіться нас і далі.
Про таємний сад.
Бувайте!